Всім привіт! Мене звати Наталя, і я рада вітати вас на моєму каналі ПроТе-ПроСе. І сьогодні буде рубрика «Ціни України на сьогодні». Залишайтеся! І швиденько я почну з того, з чого я можу з'їсти. <laughs> Прямо першим це буде з'їдатися персик. 33 гривні 78 копійок. Тут у нас персик заважив на 294 гривни. Ціна була акційна по 114,90 за кілограм. І друге, це ось таку південьки купила. Ціна 54,90, заважила вона на 48,53. Ці два продукти у нас їстивні. А, і ще один продукт їстивний, більше я не брала нічого з їжі. Це ось такий цілий-цілий пакет різних жувілендиків, желібомчиків. Він на 175 гривень 51 копійку і заважив він мені на 568 грам. Завжди, коли йду по 309 гривень кілограм, коли йду в Ашан, набираю собі оце ціле різноманіття, бо я дуже їх люблю. Ось це те, що в нас по їжі. І тепер давайте я заберу їжу, сховаю, бо далі все буде таке хозтовари і не хочеться їх разом тримати. Перше скажу, чому я пішла до Ашану спеціально, тому що я знала, що там продаються банки. І я купила там баночки. Ось такі на 750 чи 720, ні, тут пишуть 720 мл з закруточками по 14 гривень. І купила ось такі три баночки по 12 гривень на 500 мл. В зв'язку з тим, що мені мама передала ну дуже класні корнішончики зі свого городу, і я буду квасити огірки. Для того мені потрібні банки. Відповідно, я для них купила по набір кришечок по 76 гривень. І обновила, купила ще ось такий набір кришечок, теж по 76 гривень. Чому я цілий набір, а не взяла просто 5 штучок? Тому що з часом, коли маринуєш щось, консервуєш, то баночки то залишаються в нормі, а кришки починають покриватися ржавчиною, тому їх треба обновляти. Тому я думаю, що ці мені їх вистачить надовго. Я користуюсь тільки баночками і кришечками, закруточками, у мене немає ніяких ключів, я не вмію ними користуватися, для мене, в принципі, цього вистачає. Так, поїхали далі.
Так, в Ашані я вже брала такий гель для туалету, для миття унітазу. Він мені сподобався. Добре працює, їхня торгова марка, 62 гривні коштує. Не дуже якби дорого і мене влаштовує по своїх якостях. Більш конкретніше я вже про нього в відгуках десь залишала в пустих баночках. Можете подивитися. І також на пробу я взяла теж їхня торгова марка, вона була дешевша, але, відповідно, я бачу, що тут менше мілілітраж, 49 гривень. Тут, мабуть, літра немає. Давайте порівняємо. Тут літру не 750, бачите, тут 750, 62 гривні, тут 500 за 49, тому я думаю, так, ми трішечки з'їжджаємо вниз. Так. Далі, що у нас ще? Придбала ось такий Астоніш. Я вже надію, що це він мені допоможе від плям від кави. Хочу його занести до офісу. У колег трошки, мабуть, трусяться руки, коли вони виходять з кухні з кавою, поробили на ковроліні плями. Вони не витирають, за них забувають сказати, аби підтерти зразу, воно все в'їдається, кава в'їдається, вивести неможливо. Я зараз надіюсь на Астоніш. Він 100, Астоніш 159 коштував. І зараз я вам скажу. Серветки, серветки, а де ж Астоніш? Бо я вже так. Ну, ти ж повинен був бути з самого початку. Бо я ж спеціально спецплям вивідник 178,80. Ледь не йшла, коли вони в одному слові пишуть все, що можна. Так, взяла ось такі пахучки для туалету Devil. Я їх вже брала іншому запах інший, дуже гарно пахне. Тому ось такі. Бо щось в мене з доместосом, ну, ніяк не виходить. Тому і ще ось такий Devil. Ці коштували теж по 139 гривень. І оці по 139 гривень. Тут три штучки, теж Devil. От, наприклад, я дивилася каченятку, той, що The Duck, одна штучка 101 гривня, а тут 139 три штучки. І Девіл гарно пахне, я вже знаю. І ще теж на пробу ось такий Девіл взяла. Я рідко ходжу в Ашан, тому, в принципі, такі великі закупи і роблю. Він теж в районі чи то 159 коштував. Я такі не бачила, теж мені подобається, що не треба одягати, я просто приліпив собі. Теж їх спробуємо.
Так, накупилася рукавичок, це те, що треба, в різних розмірах М і L по 33 гривні. Їх надовго дуже вистачає. Так, для сміття ось такі по 30 штук на 35 мл були по 26 гривень. А ось такі теж 35 мл на 20 штучок були по 14 гривень. Пробуємо і ті, і ті, вже все не поміщається. От, так. Треба трішки плотніше. Купила різні мікрофібри по 28 гривень. Стають туди назад. Це спеціально для техніка мікрофібра, але вона коштувала дорожче. Ці дві штучки 52 чи 55 гривень. А ось оця серветочка. Не знаю. Чи вона 99, здається, коштує? Вона дорожча, бо вона спеціально для техніки. Так, і купила також для екранів серветки за 99 гривень, тут 100 штук, бочка. І для оргтехніки такі серветки по 59 гривень, тут теж 60 штук. Були там ще й менше, але, в принципі, для оргтехніки дуже швидко використовуються, то нащо нам маленькі. Це те, що було з Ашану. І заодно в мене є пару штучок. Давайте я закінчу. Все це мені обійшлося у 1956 гривень 62 копійки. Ось такий похід в Ашан. Завжди рідко ходжу, раз в півроку, але намагаюся набратися того, чого в мене немає в інших магазинах поряд. І заодно покажу вам Сільпо. Зараз теж там діє акції, можете купити. Ось такі взяла на пробу Грюнвальд капсули для прання. Я брала гель, мені подобається. Їх там два вида. Чесно, не пам'ятаю, які з них 99 гривень, а одні з них 106 чи 109 гривень. Ну, в принципі, різниця невелика, але вони трошки відрізняються. Запах різний, і тут ще з кондиціонером іде. Оці, мабуть, з кондиціонером дорожчі за 106, а ті, що просто без кондиціонера, ці за 99. І також по акції взяла цілим набором, щоб в мене було, бо мені подобається. Є в мене торгова марка Savon de Royal. А у мене такий зараз гель використання. Мені дуже подобається їхнє стильне пакування, що тут так заокруглене, тут так гостренько. Це турецька торгова марка по акції по 114 гривень. Зараз в мене якраз закінчується мій шампунь, звичайний, не лікувальний, бо недавно купила, придбала лікувальний, подивіться, кого це цікавить.
У мене гель є. Я думаю, що я просто хочу використовувати, щоб були одинакові ще баночки, тому я планую їх не викидати. От, вони будуть в одному стилі. Тому я ще купила ось такий кондиціонер. Могла би купити в цій лінійці, але не хотіла. Хотіла в другий, це шампунчик для зволоження з колагеном, а тут з кератином кондиціонер. І мені подобається, що вони всі такі пастельних кольорів, в одному гамі такі пастельні, але будуть різного кольору. І ще ось таку теж по 114 гривень. І ось таку масочку теж мені дуже подобається пакування. Дуже приємний, хоч і пластик, але дуже приємний, дуже плотний на дотик. Тримається гарно в руці. У мене зараз є у використанні гель для вмивання, скляна бутилочка. Ну, це просто жесть. Я і в відгуках скажу, ну це тримати в ванній кімнаті, в мокрих руках, де скрізь кафель, скляну бутилочку, це ти як начебто тримаєш в руках гранату, чесне слово. Ну, руки трусяться, боїшся, щоб воно не вилетіло, руки ці слизькі, скло. Ну, це щось з чимось. А це навпаки пластик, гарний, плотний пластик. Я, до речі, не відкривала, ні, все нормально запаковано, я навіть не нюхала нічого. Ось такі покупочки. Маска мені обійшлась теж в районі, ну, маска дорожча, кажете, 199 гривень. Так, то вони дорожчі, вони коштують за 200 гривень до 300, але по акції я давно їх вже хотіла купити. Акція ще діє, тому замовляйте. До четверга, там оці цінотижники. Тому, кому цікаво, замовляйте. Ось і все. Отак от бистренько намагалася розповісти про ціни в Україні. Кому цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Зворотні мені завжди отакий <laughs> подобаються, відповідаю. А хто чим користувався, напишіть свої відгуки, хто чим любить користуватися. Мені буде приємно. Всім па-па!